Отже, важлива ще одна тема, а якщо ми вже знаємо, що ми будемо купувати, то як це безпосередньо зробити? І я сьогодні покажу на двох інструментах, на двох біржах, так, як безпосередньо і що можна робити на Freedom Finance біржі і, відповідно, на Interactive Brokers. Отже, коротко спершу про обидві біржі. Interactive Brokers – це, мабуть, ну, вірніше, не біржа, а брокер. Interactive Broker – це брокер, який працює за ліцензією в Сполучених Штатах. Він, мабуть, один з найбільших і тих, кому, ну, скажімо так, довіряють значна частина людей свої пенсійні заощадження, свої акції чи інші цінні папери укладати, так? І це один з тих брокерів, який достатньо активно працює в Україні. Ну, вірніше, не те, що він працює, не те, що він робить особливі зусилля, але приймаючи на свій аккаунт кошти від українців, він фактично має теж певну популярність серед тих, хто інвестує. Давайте розглянемо достатньо прості спершу речі, саме ті, які потрібні для початку. От є Interactive Brokers, сайт ви будете бачити, тобто ви зможете за ньому зайти, зареєструватися, пройти всю процедуру, треба буде відправити всі документи, паспортні дані, підписати всі угоди. Я зараз не буду це проходити, по-перше, тому що я сам проходив її відносно давно вже, а по-друге, там нічого немає іншого, аніж як читати, що саме заповнювати і заповнювати ці дані. І це треба буде, звичайно, робити англійською, але я думаю, що з перекладачем або із автоперекладачем, так, ви справитеся. Коли у вас є зареєстрований безпосередньо сам аккаунт, тобто нічого особливого. У мене була ситуація, коли ти кажеш, давайте ми якось там домовимося, ви нас проконсультуєте. Я кажу, окей, а на якому етапі ви вперлися? Тобто, чого саме ви не знаєте, як зробити? Кажуть, та ми ще не пробували. Вони кажуть, ну попробуйте, а тоді скажете, якщо щось не знатимете, то сконтактуємо. І фактично не було в мене ще випадків, щоб людина сказала, та я щось не розібрався. Тому що все просто. Ну, це звичайна процедура реєстрації, єдине, що враховуючи, що це пов'язано з грішми, то там вона складніша, бо треба надсилати копії документів. Але копії документів, скани у вас так чи інакше є. Коли ви зареєстровані, ви маєте таку шкалу і на ній вибираєте Transfer and Pay, Transfer Funds. І далі нам потрібно закинути гроші на рахунок. Єдине, що одразу скажу, що в часі військових дій фактично цей варіант не дуже є можливий. Можна лише отримати гроші на рахунок, перекинувши їх, наприклад, через вже з іншого рахунку. Хтось, припустимо, має рахунок на Interactive Brokers, він може перекинути вам на ваш рахунок. Ну або інший варіант — перекидувати гроші з-за кордону. Тут вже Можна використати цей варіант, який є. Ми робимо Make a Deposit. Далі ми визначаємо, звідки ми будемо отримувати ці гроші. Ну, припустимо, можемо банківським переказом просто, так? Один з варіантів. Можемо, з часом буде доступний точно варіант оплати із наших банків, як тільки будуть зняті валютні обмеження. Відповідно, ми натискаємо Wire Privatbank. Далі ми визначаємо суму, яку плануємо, там, припустимо, нехай буде 5 тисяч доларів. По різні суми можна визначати. Варто вибирати таку, в якої банку до вас не буде питання. В принципі, в Приватбанку в межах таких сум зазвичай питань не виникає. Але якщо ви будете робити з іншого банку, тоді теж треба уточнювати краще своїм банкіром, на яку суму інвестиційний переказ не виникатиме питань. Чому ще зазвичай користуються Приватбанком? Бо зручно, і зручно так само робити свій платіж. Він коштує фактично піввідсотка плюс 12 доларів за сам переказ. Ну, такі попередні суми були. Далі reference number не обов'язково давати, але з іншого боку можете, скажімо, там, рекомендувати когось, це теж буде певний бонус. І Get Wire Instruction, тобто от по переказу інструкцію, яку ми отримуємо. От отримуємо від банку інструкцію, куди перекидувати кошти. Отакий банк на такий-то рахунок, такий-то банківський аккаунт, і там ще внизу, відповідно, є наші реквізити. І після цього ми натискаємо Print. Для чого ми натискаємо Print? Щоб видрукувати, зберегти у форматі PDF. Тобто ми формуємо рахуночок в форматі PDF. Далі, коли ми будемо робити SWIFT платіж через Приватбанк, я думаю, що ви такі платежі вже колись робили. Якщо не робили, то вибираєте послуги, звичайно, через адмінку Приватбанку, послуги, SWIFT платежі. І далі є варіант або самому заповнювати всі дані, або попросити спеціаліста заповнити. І там для того, щоб попросити спеціаліста, вам треба буде просто цей документ, який згенерований, відправити в Приватбанк, і Приватбанк зробить платіж. Головне, щоб у вас було достатньо сума коштів на рахунку. Все решта в режимі листування з Приватбанком. Відверто кажучи, тут немає якихось інших питань, ніж ті, які ми вирішуємо побутово, з Приватом, з Моно, з ким завгодно. Тому, відповідно, ну, я особливо якихось деталей не даю. Тепер, коли ми хочемо торгувати, ми вибираємо кнопочку Trade, і в нас вже є гроші, припустимо, на рахунку. Це все триватиме декілька днів. Тобто ваш аккаунт апрувлюватимуть декілька, ну, днів, навіть, можливо, тиждень. Я пам'ятаю, що це десь тривало приблизно стільки. Поки гроші будуть переходити, це теж буде тиждень. Тобто це варто зробити не затягуючи, але тим не менше уявляємо, що вже гроші є на рахунку, натискаємо Trade, і ви вже вибрали певну акцію. Ви вибрали ту компанію, яку ви хотіли би торгувати. Ну, от, припустимо, так, от є акції United States Steel Corporation. Ви вибрали назву цієї компанії, ну, можна по-іншому трохи зробити. Можна, припустимо, там вибрати написати цю компанію, написати символ цієї компанії, і вам з'явиться приблизно схоже вікно. Тобто тут буде ціна компанії, тут буде, як зростала, змінювалася її вартість, тут можна вибрати з тижневої, бачите, це week, це тиждень, можна вибрати, припустимо, графік найбільший, який є, в принципі, ну, місячного немає, так? І, ну, можна от тут хіба показати період за 5 років цілий. Тобто ми ж надовго торгуємо, тому нас цікавить графік не тижневий, не денний чи там годинний, нас цікавить тижневий або місячний. Деколи навіть річний, ну але це хіба до якихось дуже там великих, дуже довгих-довгих акцій, які вже багато на ринку. Далі, тепер що ми можемо тут подивитися? От є встановлені, от навіть в мене зараз, бачите, є встановлені певна сума, за яку я буду готовий купити цю акцію цієї компанії, я вже для себе її визначив. Тобто, так як ми говорили в попередньому відео, ви визначаєтеся з компанією. Для цього ви аналізуєте 100 компаній, після цього ви дивитеся, яка з них вам підходить, після цього ви визначаєте ціну, яка би вам підходила, після цього вже, ну, скажімо так, паралельно реєструємо в брокера і вже маємо можливість за цією ціною купити. Ну, от, припустимо, ми маємо можливість купити. Що ми робимо? Ми тиснемо Buy. Дивіться, дуже важливий ще один момент, що ми здійснюємо покупку не в часі торгів. От зараз взагалі вихідний і нічого не скаче, немає ніяких змін коливань курсу. Торгівля відбувається, інвестор робить торгівлю в часі спокійному. Ввечері, коли нема торгів, вдень, вранці, коли ще сесія не відкрита, на вихідних, коли завгодно. Тому що дивитися, як графік скаче, це намагатися зловити вдалу ціну. А це вже завжди погана ідея, бо ви маєте знати, за яку ціну ви хочете купити, і знати, за яку ви хочете продати. Далі, от припустимо, тут, тобто, бачите, я натиснув ордер, я натиснув покупку, це ще нічого не відбулося. Я вибираю ціну, я бачу ціну. Далі, наприклад, дивлюся, яку суму мені хочу. Ну, припустимо, не 100 одиниць, припустимо 10, так, на 30 доларів. Далі, за якою ціною готовий купити? Тобто я маю якусь певну свою ціну. От зараз на ринку вона, бачите, вона 3,8. А я, припустимо, хочу поставити там 2,88. Припустимо, я вважаю, що це буде справедлива ціна. Припустимо. І time in force, тобто коли цей ордер буде скільки часу діяти? День, тиждень, більше. Я зазвичай вибираю good till cancel. Тобто до того часу, доки я його не відміню, цей запит буде актуальний. Тобто давайте ще раз ми для себе зрозуміємо. Значить, в нас є запит на покупку, buy order, buy – це купляти. Купуємо актив, от купуємо такий актив. Це ще не купуємо, це ще даємо ордер. Тобто ми даємо заявку, ми кажемо, брокер, купи для мене такий-то, такий-то ордер. То, що колись, пам'ятаєте, люди там по телефону казали, купувати, та? Купуй, продавай і так далі. Оце от той самий ордер, тільки в цивілізованому форматі. Order type – limit, тобто ми за певною ціною готові купувати. Можна по маркету, по ринку купувати, тобто як це вдасться. Так? Можна ближче до закриття, можна по якійсь середній зваженій ціні. Ну, я зазвичай вважаю, що інвестор має знати ціну, за яку він готовий купити ті чи інші акції. Далі, good till cancel.
І, відповідно, ми ще можемо встановити take profit, тобто, образно кажучи, коли відбулася дія, ми далі визначаємо, що я готовий цю акцію продати, припустимо, за 3,88. Бачите, воно автоматично дало 1 долар. Тобто я готовий 10 акцій купити по 2,88, і я готовий їх продати буду по 3,88. Це буде автоматична заявка. І теж, наприклад, там good till cancel. І так само можу поставити стоп-лоси. Тобто, образно кажучи, коли я почну втрачати, коли ціна дійде до 1,88, бачите, 1,88, то тоді я кажу, будь ласка, продавай, незважаючи на те, що я піду в мінус. Бачите, я втрачу 10 доларів на, відповідно, такій угоді. Ну, я можу там змінити ці цифри. Тобто, головне знати, коли заходити, знати, що ви хочете купити, за якою ціною ви хочете купити і коли ви будете це продавати. Це дуже важливе питання. Тепер це стосується buy, тобто стосується покупки. Одразу скажу, що можна те саме виставляти і sell order. Можна виставляти і sell, але sell, ви бачите, зразу підсвічується червоним, тому що це маржинальна торгівля. Тобто, фактично, ну, це може не зовсім маржинальна торгівля, але це фактично торгівля, при якій ви берете в борг. І діло в тому, що sell ордера, ну, хіба для більш досвідчених, тобто ви фактично кажете, я продаю актив, якого немає. І якщо цей актив буде зростати в ціні, то вам закриє позицію аж тоді, коли у вас закінчаться ваші гроші. Ну, якщо ви не поставите стоп-лосів, тобто take profit, я готовий продати тоді, коли, ну, в даному випадку я готовий викупити назад тоді, коли, і stop-loss. Тобто, коли я буду йти в збиток, я готовий, скажімо так, потерпіти такий збиток не більше, ніж. Я не рекомендую торгувати, шортити, те, що називається, тобто торгувати в коротку, тобто продавати, тому що без досвіду можна, як то кажуть, нарватися на те, що ринок сильно піде проти вас. А грати дуже сильно проти ринку, то, ну, як то кажуть, не кожен витримає, можуть дуже великі бути витрати. Але з часом, якщо ви розумієте, знаєте, чому саме так, то це ціла стратегія, це така ведмежа стратегія, тому можна це теж, в принципі, для тих, хто готовий робити. Значить, давайте ще раз. У нас тут є два варіанти. Ми тут маємо варіант take buy, так, buy у нас є. Ми можемо встановити так само формат sell. Знову buy. Ми можемо вибрати кількість акцій, вибрати, ну, можемо, наприклад, на певну суму купити. Єдине, що розуміємо, що на певну суму там не буде ніколи точно. Далі, order type. Ми можемо вибрати order limit зазвичай, тобто, що я визначаю лімітну ціну, по якій я готовий купити, наприклад, не більше, ніж 3,03. При поточній ціні 3,08. Ну, припустимо, то там я готовий купити при 2,97. Скільки часу цей ордер діятиме?
Good till cancel, тобто доки я його не відміню. Profit визначаю на такому рівні, припустимо, так? І теж доки не відміню. І losses, втрати визначаю теж на такому рівні, теж поки не відміню. Давайте розуміти для себе, що в принципі це все є наше власне спостереження, і ми можемо потім це змінювати. Тобто ордер, це не означає, що він мусить бути виконаний. Я його можу відмінити в будь-який момент. От у мене зараз, наприклад, 8 відкритих ордерів. Я їх можу переглянути, подивитися, що ринок пішов трошки по-іншому, ніж я планував, або краще, або гірше, і підняти якусь ціну, або навпаки зменшити якісь, за які готові купити. Тобто це все змінюється. І більше того, тут, розумієте, страх першого натискання. От коли ви вже купили щось, то тоді ще то, що називається, страшно, так, коли ви ще не купили. А коли ви зробили першу дію, побачили, як воно працює, побачили, які гроші списало. Тобто головне бути уважними, тут нічого особливого немає. Яка ціна? Бачите, воно нам зразу написало, на яку суму зніме грошей. 297 доларів, ну, бо по 2,97, 100 одиниць, то буде 297 доларів. І головне пробувати. Тобто давайте ще раз для себе зрозуміємо. Ви вибрали акцію, яку хочете, ввели її символ, ну, припустимо, там, не знаю, припустимо акцію от купонг, так? Далі ввели по суми цих акцій, далі визначили термін, на який ви аналізуєте, тобто зменшили графік. Можете проаналізувати різні показники, тобто багато, багато різних показників можна подивитися теж. Можна прочитати про компанію безпосередньо, можна зрозуміти її базові показники. Ви, в принципі, мали би це бачити заздалегідь, але тим не менше. Можна подивитися, почитати новини і далі прийняти рішення, припустимо, про покупку, на яких умовах плануєте купити, знову ж таки, так. Далі, яку кількість плануєте купити, видно зразу на яку суму, видно ціна обмеження, за яку готові купити, доки ця заявка буде діяти, поставити take profit або stop loss. Ну, в принципі, скажімо так, можна зразу ставити там take profit і stop loss, можна їх не ставити. Тобто, якщо ви торгуєте вдовго, ви розумієте, що це купівля мінімум на рік, на два, ну, ви ще підкоригуєте і ще багато разів посумніваєтеся як в позитивну, так і в негативну сторону, і як в суперпозитивну потім сторону, що варто було чи не варто робили. І тоді submit buy order купуємо тоді, коли ринок відпочиває. Не купуємо з ринку, те, що називається, не купуємо в часі коливань. От така от ключова ідея, на яку рекомендую увагу звертати. І ще коротко покажу так само біржу Freedom Finance. Це ще один брокер. В нього є своя специфіка, тому що він якийсь час його пов'язували з Росією.
В принципі, це казахський брокер. І з Росії вони вийшли теж. Вони вийшли, щоб не попасти під санкції. Тобто, ну, якісь ниточки, мабуть, є. Досить агресивний брокер. В Україні він дуже активно працював до війни і зараз працює. В принципі, вони заявили досить чітко про свою позицію, про підтримку. Тобто, ну, як вам сказати, не було особливо таких питань дуже там критичних. Так? Це все-таки сприймається як казахська компанія. Але в них є достатньо багато активів російськими, які вони торгують, і тому, ну, будемо чекати, що вони їх всіх позбувалися. Принаймні, по рівню того, що тут є українське меню, по рівню певної зручності, все-таки вони теж мають свої переваги. Все те саме. Ви вибираєте, ви вписуєте акцію компанії, якою хочете купити. Ну, наприклад, там той же ж самий United States Steel Corporation, як приклад. Вибираєте далі цю компанію. Далі, коли вибрали компанію, вона у вас з'являється в списку. Далі дивитесь на її графік. Коли дивитесь на її графік, визначаєте, по яких угодах ви готові купити. До речі, заведення грошей так само. Тобто є окремий пункт заведення грошей. Крім того, тут, до речі, по Freedom Finance є підтримка, і навіть наших клієнтів ми даємо конкретно напряму контакти, з ким контактувати. І тут простіше певним чином, бо договори можна обговорити, деякі ті чи інші питання. Тобто є з ким спілкуватися. Interactive Brokers – це суто дистанційна робота. І так само можна поспілкуватися про те, там, як краще відкрити, як закрити ордери. Я показую лише базові речі. Тобто ми от подивилися на графік. Бачите, тут, до речі, є от графік, де сидять кити, тобто де засіли, де є основні закупки цієї компанії. Ну, в принципі, бачимо, так, що тут треба на довшій шкалі дивитися для того, щоб розуміти справжні показники. Ну, так, достатньо потужно. От, і далі ми знову ж таки переходимо, тут є окремий пункт «Торгувати». Торгувати. І там, де торгувати, ми зараз виберемо, відповідно, теж цю акцію. Вибираємо, і от у нас, бачите, є от тікер XUS, United States Steel Corporation, угода, така-то. Значить, дата угоди 5.08, ну, тобто це так якби день, коли ця угода може бути виконана. Далі купити або продати. Якщо ми натиснемо на цю кнопочку, значить буде продати. Купити. По ринку купити чи ні? По лімітному ордеру купити, так? Лімітний ордер. Окей, скільки ми хочемо купити? Ну, зараз не торговий період, тобто ми, відповідно, маємо тут певні обмеження. Бачите, фондовий ринок відкриється через 2 дні. Значить, налаштування наказу, доки, до відміни, тобто все те саме, що ми бачили в Interactive Brokers. Ціну, яку ми встановлюємо, там, припустимо, скільки вона зараз коштує? 23, ну, припустимо, ми готові купити за 20, так, там, чи Зазвичай не варто вибирати дуже точних цін. Там є свої специфіка в самій торгівлі. Краще вибрати, наприклад, якщо ви вважаєте, що справедлива ціна 20, то 20 стане рівнем підтримки, тобто рівнем, об який як об підлогу вдариться графік. І тому краще поставити там 20.05, наприклад, або 20, там, 20.10. Так? Тобто, щоб не вийшло так, що ви поставили 19.95, а ціна дійшла до 20 рівно і, не торкнувшись вашої ціни, пішла вгору. Це, звичайно, все теорія, тобто важко сказати, яка справді буде ціна, але тільки ринок знає це, тільки в майбутньому. Ну, але тим не менше, принаймні ми можемо це передбачити. Ну, от, бачите, можна почитати, я теж рекомендую завжди читати, натискати на такі позначки. Ну і далі ми визначаємо, на який період ми готові будемо купити. Я вам так скажу, основний досвід приходить після клацання і тицяння. Після того, як ви попробували натиснути, вибрали певну кількість ціни, так, позначили те, що ви готові купити, ну і відповідно тоді є сенс розуміти, що, скажімо так, ми навчилися, як це працює. Перші, ну, 2-3 покупки я рекомендую робити максимально простими, я рекомендую робити на мінімальні суми. Для чого? Для того, щоб навчитися, для того, щоб зробити висновок, як воно працює загалом. А коли ви вже навчитеся, от тоді можна переходити до більших сум, більше пробувати, і це без проблем. На цьому завершую. Вибирайте брокера. Якщо більші суми надовше, то все-таки надійніше виглядає Interactive Brokers. Якщо менші суми потестити, все-таки Freedom Finance має більше підтримки і українська мова, тобто є, скажімо, теж певним чином свої переваги. Ну, є певні ризики, бо все-таки Interactive Brokers більша компанія, ніж Freedom Finance. Ну, але питання часу, питання досвіду, питання цілей. Потестуйте варіант. Через Freedom Finance зручно купляти так само IPO, тобто компанії, які тільки щойно виходять на ринок. Хоча це активно розвивається, ринок активно розвивається тільки коли є bull run, те, що називається, тобто активний ріст компаній різних. Поки що зараз не bull run, тому відповідно IPO, можливо, менш цікаво. Але от через Freedom Finance IPO буде набагато зручніше теж робити, ніж через Interactive Brokers. Тому, будь ласка, теж, хто на це розраховує, то відкрийте рахунки і там, і там. У мене є рахунок і там, і там. Я торгую і там, і там. Freedom Finance використовую більше для IPO і більше для таких, можливо, тестових операцій. А Interactive Brokers для того, що я заходжу вдовгу. Тобто там рік, два, три, от там я насправді більше використовую Interactive Brokers. Завершуємо. Тицяйте, клацайте, пробуйте, відкрийте рахунки. Це потрібно буде принаймні декілька часу, декілька днів, то й тижнів. І використовуйте з маленькими кроками, тобто так як, наприклад, ми вчимося їздити на маленьких швидкостях, використовуйте ці навики для того, щоб зрозуміти, відчути і, що найцінніше, попрацювати з власною психологією, коли ви купуєте або продаєте той чи інший актив. Вірю, що у вас все вдасться.